Так, вітаю на каналі. П'ята година ранку, приїхали ловити хижака з човна на джиг. Це мій комплектик. Балзер Ширасу. Довжина два сімдесят, трохи длиннуватий, звісно, з лодки, ну нічого. Тест п'ять двадцять чотири. Катушечка Shimano Stradic дві з половиною тисячки, розмір шпулі S, шнур нуль вісім ю джі кей і резина у мене там Keitech, твістерочок білий, груз чотирнадцять грам. Якось так пробуємо. Так, ось такий набор у мене. Це у мене набір на хижака. Тут у мене є всякі мандули різні, Keitech, там силікон, там Select у мене тут, Gambler, Lucky John. Коротше, повний набор. Починаю з такого твістерка. Це Keitech. Щось таке, наче як окунь головою дергає.
Може, шнурок або окунь.
Шнурок, а, шнурок. Щучка така. Та така сама.
Ну, хоч покльовка є.
Ну да. Опа. Щучка, щучка, щучка. Така. Ох, намотує. Ну це вже на джиг. Кейтечовський твістер. Оп. Поставив гамблера. Люр СО. Колір котон. Люр, феолюр, блюрур. Рурурур. О, сейчас буду дубасить щуку. Опа. Туди її. Туди її.
Такий спінінг м'який щось, він мені не подобається, я його хочу продати і купити інший. А чого не подобається, бо він провалюється від джига. Таке щось. Не знаю, що ним навіть ловити можна. Ні, ну ловив, ну. З берега хіба ним кидать. І то джиг якийсь, ну десять грам робочий, десять, ну дванадцять таке вже, якщо резина здорова, то стрій якийсь мені не подобається. Стрій якийсь м'який він. Опа. Пише до двадцяти чотирьох грамів, але, ну, по факту грамів до вісімнадцяти. Опа. На глибину, на глибину. Поки падає кави. Щось вітер піднімається. Забув собі до якоря взяти мотузку. Якор є. Є така невелика мотузка, десь метра два з половиною. Але, ну, можу стати отак під берегом, але кидати на глибину. Хотів по глибині покидати на ямах. Не сьогодні. Ну, може й краще. Тоді попираємось під берегом. Можна сказати, джиговий берег з човна. Гамблер такий, він якийсь, резина сильно жорстка, не знаю. Перший раз взяв пачку на пробу. Начебто колір такий, здається, робочий. Ну, поки не клює.
Щука, щука, щука. Пішла мотай, в куши завода. Завела стала. От падла. Така кілошка була.
То взяв чи ні?
Ні. Кушир завела, може.
Може це вона не знається? Може це вона ще тільки починає ловитися, чуєш?
Може. Вона ще там. Опа. Ну це більша за сьогодні. Фу.
Це вертушка.
Кілошечка. На вертушку кілошечка така. Темна-темна. Хороша. Фух, і так. Вертушечка Lucky John. шість грам, другий номер ліпісточок. Оп, в губу сюди. Така рибалка мені вже подобається. Чисто якор не кинув даже. Коли взагалі в другу сторону. Окунь, походу. Оце даве. О, хороший окунь. Давай, давай, давай сюди. Ух ти. Оп. Хороший окунь. О, це такий вже. Це такий вже грам триста окунь. Це вже зачот. Так, двигенько, бо там окунь ганяє плотно. Туди-сюди, поки ганяє, треба брати. Зразу на падіння взяв. Оп-оп, бігом. Плотний окунь. І так, ця вертушечка сьогодні нам зробила рибалку. Lucky John, шість грам, другий номер. От такий от розкраска. Ну, під натуралку. І так, уловчик. Таких дві щучки до кіла, одна трохи менша. Окунь такий хороший взяв, грам триста. І штуки три з самого ранку. Таких теж грам по двісті окушки. Ну ось непоганий такий уловчик. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До скорої зустрічі.